Сьогодні на моїй землі іде війна, стріляють танки і ревуть гармати. Сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова «Герої не вмирають».
Вони живуть навіки у серцях і в пам'яті народу України і не дозволять нашим ворогам перетворить вітчизну на руїни. Ми вистоїм, здолаємо катів, як маків цвіт розквітне Україна. На тих місцях, де йдуть бої, в земнім поклоні схилиться калина.
Трагедія родин загиблих воїнів – це трагедія нашого міста, усієї нашої держави.
Сумно від того, що білими лебедями в небеса відлітають найкращі, цвіт української землі, безстрашні, мужні наші герої, що віддали своє життя за свободу рідної землі. Вони заслуговують, щоб про них пам'ятали.
Захід пам'яті приурочений річниці загиблого героя російсько-української війни, учня нашого ліцею, який носить його ім'я, Константина Малецького, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
І покажем, що ми браття козацького роду.
Всім, хто протягом тисячоліть проніс прапор боротьби за Україну.
Всім, хто не скорився ворогові й не впав духом, роками ніс тяжкий хрест боротьби, не зрадив, вистояв, умер, залишився безсмертним.
Всім, хто в сьогоденні пожертвував власним життям за право жити вільними у своїй державі, рідній Україні, присвячується.
Тиша, цілковита тиша навкруги, навіть повітря застигло, тільки чутно, як б'ються в унісон у такт метронома сотні сердець. Це хвилина мовчання.
Хай горять свічки, як болючий щем про наших героїв, які навічно стали ангелами.
Вітер підіймав у небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав у небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав у небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав у небо дим, небо дим, на згадку всім живим. Вітер підіймав у небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав у небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав у небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав у небо дим, небо дим, на згадку всім живим.
Низький уклін вам за вашого сина. З 3 липня 2023 року Моршинська школа була перейменована на ліцей і була названа іменем Костянтина Малецького за рішенням Моршинської міської ради. Батьківське гніздо покидають соколята для свого власного польоту. Але стається інколи так, що ворожа куля перериває цей політ, і тоді вони повертаються до батьківських дум, снів У вигляді весняного дощику, літнього подиху вітерця, осіннього одинокого листочка. А Костя Малецький повертається у вигляді сліз сніжинок. Ці ангели охороняють нас з усім своїм небесним військом і промовляють до нас словами поета: «Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Слава Україні!
Пам'ять, гірка пам'ять війни, вона ніколи не згасне. Вона ятрить мозок, збуджує уяву.
Пам'ять, що ти залишила, сльози матерів, поминальний церковний дзвін та тепло свічки під час молитви.
Скільки б часу не минуло, не зітруться імена тих, хто не повернувся з війни.
Константин Малецький, позивний Рутен, випускник Львівського ліцею імені Героїв Крут, учасник російсько-української війни, розпочинав добровольцем 65-го Стрийського батальйону 103-ї бригади, воїн 2-го батальйону 3-ї окремої штурмової бригади «Азов», звільняв кожний клаптик рідної землі, йшов вперед зі зброєю в руках, переконував побратимів, що все буде добре і всі обов'язково повернуться додому. Та війна і смерть невблаганна. На жаль, вона забирає найкращих. Війна і смерть безжальна. Костя героїчно загинув у бою під Бахмутом на Донеччині. Під час ворожого артилерійського обстрілу прикрив собою медика і пораненого побратима від уламків міни. Воїн місяць не дожив до свого 20-річчя, нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня, посмертно.
Через місяць Кості виповнилося б 21. У день народження імениннику дарують подарунки, а ми Кості даруємо наші спогади, наші молитви.
Розчиниться вся кров, колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна, колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, Я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Ви голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червоний мак. Згадає батьківщина, який ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов, тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Наші ангели нас захищають від навали й тьми ворогів. Твої крила мене обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну єдині, скрестивши у битві мечі. Відбудуємо все, повернуться з далеких країн всі птахи. Твої очі мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми є родина. І нехай буде так, буде так.
Сьогодні твориться українська історія, учасниками якої є ми самі. І від кожного з нас залежить доля нашої батьківщини. Від нас залежить, чи Україна і надалі буде незалежною державою, чи буде під владою Росії. Сьогоднішні події в Україні не дають спати кожному свідомому українцю.
Як ніколи, ми повинні допомагати своїй державі, щоб вона була нероздільною. Ми повинні допомагати нашим воїнам, які захищають нас і нашу Україну.
На завершення хочеться сказати: люди, бережіть серця свої, щоб не стали каменем. Розбудуйте в душах Божий храм, щоб не повторити великий гріх. Юному герою Константину Малецькому та всім загиблим захисникам невмируща пам'ять та слава.
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава нації!
Слава нації!
Україна!
Україна!